Цю історію я почув від старого краєзнавця на Полтавщині. Він показував мені старі козацькі реєстри і, між іншим, сказав: про той зимівник у паперах писати перестали. Не тому, що згорів, а тому, що ніхто не повернувся. Події датуються зимою 1708 року. Того року зима прийшла рано. Сніг ліг ще в листопаді, важкий, мокрий, а потім вдарив мороз так, що Дніпро став ніби камінь. На одному з віддалених зимівників стояла невелика залога – 12 козаків. Старший, досвідчений осавул, воював не один десяток років. Зброї вистачало, харчів до весни. Перші тижні минали спокійно. Лише дивувало одне – ліс навколо зимівника був неприродно тихий. Не вили вовки, не каркали ворони, навіть вітер між деревами майже не чувся. На початку грудня один з козаків, Семен, пішов перевірити пастки і не повернувся. Слідів боротьби не було. Тільки його сліди на снігу обривалися, ніби він просто зник. Осавул наказав не виходити поодинці. Через кілька днів уночі почули кроки навколо зимівника. Повільні, важкі. Але коли визирнули – нікого. На ранок навколо будівлі знайшли сліди босих ніг, глибоко втиснуті в сніг. Босі. За мінус 20. Почалися дивні речі. Козаки плутали дні, їжа псувалася швидше, ніж мала. Вночі хтось стукав у двері рівно 3 рази. Коли відчиняли – лише темрява і ліс. На святвечір один з молодих козаків зірвався з місця і закричав, що бачить Семена за вікном. Він був без шапки, без кожуха і усміхався. Коли двері відчинили, нікого не було. Але на підвіконні залишився мокрий слід долоні, ніби від талої води. Наступної ночі зник ще один. До лютого в живих лишилося 5. Вони вже не виходили на двір. Топили піч без упину, молилися. Але щоночі чули, як хтось ходить по даху. Останній запис у реєстрі зробив осавул. Сніг біля зимівника чорний. Ліс ближче, ніж був учора. Якщо хто знайде це, не зупиняйтесь тут.
Навесні чумаки знайшли зимівник. Двері були зачинені зсередини. У печі попіл. Зброя на місці. Людей не було. Тільки на підлозі 12 пар слідів, що вели до стіни і обривалися. Після того місце оминали. А на старих мапах біля того лісу довго писали одне слово: порожньо.